Здрастуйте, мої любі! З вами Бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у рибах, день місяця двадцять другий, символ слон Генеша або ж золотий ключик. Це день мудрості, отримання та втілення в життя своїх знань. У цей день особливо сильні розумові здібності людини та її інтуїція. Повна зосередженість на найбільш важливих для нас проблемах та пошук необхідних знань для їх рішення – це необхідні умови для двадцять другого місячного дня. От. Для початку нових справ не дуже підходящий день, можна сказати, ну неудачний. Старайтеся не починати нічого нового, так як усі починання так і залишаться на бумазі. Гарний день для усамітненого відпочинку, духовного зосередження, для молитви, для медитації. Енергія місяця в цей день підсилює розумові здібності. Нова інформація легко засвоюється, приходять нові ідеї та їх рішення. У двадцять другий місячний день варто проявляти альтруїзм, передавати особистий досвід, знання та проявляти щедрість. У цей день таємне стає явним у всіх відношеннях. Там можна підібрати ключик до відгадок багатьох загадок. Він дає можливість цей день, він дає можливість оволодіти глибинними знаннями, дойти у всьому до суті, до пізнання рушійних сил та законів Всесвіту. День щедрості та турботи про дітей. Ніяких емоцій. Це день мудрості та відстороненого філософського споглядання. Тяжкий день для організму, так як відбувається енергетична перестройка, яка вимагає величезних затрат. Бажано не допускати фізичного та психічного емоційного перенавантаження. У двадцять другий місячний день на нас може зійти відкровення чи просвітлення. Гарний день для медитації, для роботи із символами. Священні книги в цей день відкривають нам суть чи смисл своїх строчок чи притч. Сни, як правило, збуваються, а якщо приснилася книга, лист чи ключ, значить, ви на порозі серйозних змін у вашому житті. Це раніше, любі мої, якщо приснилася книга там, чи ще щось, то можливі зміни. А зараз, якщо приснився телефон, планшет чи комп'ютер, швидше всього це будуть зміни і важливі зміни в житті.
А ще місяць стоїть у нас у знаку риб. От. Знак риб відповідає за наші ніжки, за наші підошви. І вони в цей день дуже вразливі. У цей час можна робити масаж своїм підошвам, гарненько їх попарити не дуже гарячою водою в тепленькій водичці і зробити масаж. Можна з кремом, можна без, але це дуже корисно буде саме в дні риб. От. Мозолі та натоптиші видалять в цей час небезпечно, нічого там не шкрібіть, не ріжте, це зайве. От. А ще поки місяць знаходиться у знаку риб, треба полікувати або ж почистити кишківник. Оце теж буде дуже ефективно. Кожен чистить кишківник по-своєму. От я, наприклад, на яблучну дієту сідаю. От. Або ж заварюю кашку гречану, запарюю. З вечора заливаю пару ложок крупи гречаної кип'яточком, закриваю у баночки, закутую, замотую або в термосочок і вранці на сковорідочку багато укропчику, пару ложечок олії. І цей прекрасний сніданок, це такі ліки хороші. Почистить кишківник дуже добре, не треба там ніякої мікстури спеціальної. Попробуйте, це дуже корисно, дуже корисно, тому що кишківник наш – це наше друге серце. Ви так і знаєте про це, да? От. Ви вже точно знаєте досі, що все, що відбувається в нашому житті, ситуації, події, от, відбувається не тільки в нашому тілі, в нашому організмі. В першу чергу це відбувається у нас у голові, в наших думках. Так що, якщо не буде застою у житті, якщо людина буде далі розвиватися, далі просуватися, хай це будуть незначні кроки, хай це буде вивчення чогось. Ну, наприклад, верніться до якихось своїх шкільних таких програм, хрестоматії, почитайте якісь твори наших українських таких любимих авторів, почитайте те, що було пропущено, на що не хватило часу. От, займіться чимось, і це вже буде розвиток, це вже не буде застій. От і тоді не буде в організмі застою, не буде застою у жовчному міхурі, не буде застою у сечовому міхурі, там не буде збиратися якийсь пісочок, не буде застою у е, системі кровообігу, там не буде ніяких бляшок, не буде ніяких шкідливих таких застоїв. Якщо нема застою в житті, не буде застою в організмі. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.